Ти стискаєш руку білу, отак, як колись було. Скільки часу промайнуло, а скільки води утекло. І тільки люди, і клени оці опалі, і небо оце голубе. Як я тебе кохала, а як я любив тебе. Любив, невже любив? Кохала, невже кохала? Чому ж ти тоді не говорив? А ти чому мовчала? Вона зім'яла у жмені кусочок густої коси. Чуєш, дочка у мене, дочка, а у мене син. Можливо, зустрінуться діти пліч-опліч у житті своїм. Та тільки ніхто на світі, ніхто не розкаже їм. Ні люди, ні клени оці голуби, ні небо. Як я тебе кохала, а як я любив тебе.